Вітаю! Сьогодні в нас на огляді ось така камера спостереження Xiaomi C двісті. Прийшла в такій картонній коробочці. Замовляли в інтернет-магазині Allo. Подивимося, що всередині. Так. Зарядка мікро U S B, інструкція. І ось таке кріплення. Так. Ну і, звичайно, сама камера. Дуже якісно виглядає. Такий непоганий пластик, приємна на дотик і взагалі красива така. Будемо користуватися.